Чи продовжуватиме Польща справу Володимира Журавльова? Які нові диверсії попередили польські спецслужби, а також яка країна єдина може виграти від зустрічі Путіна та Трампа у Будапешті? Деталі вже за мить. Справа Володимира Журавльова. Польська сторона не оскаржуватиме рішення суду. Нагадаємо, українця, підозрюваного в участі у вибухах на північних потоках, відмовилися віддавати Німеччині. Міністр юстиції Польщі Вальдемар Журек повідомив, що польська сторона не подаватиме апеляції на рішення Варшавського суду. Журек зауважив, що рішення було засноване на правових принципах і на політичному контексті війни. Міністр нагадав, що Україна, як держава, на яку напала Росія, має право на захист, включно з діями, спрямованими проти економічної інфраструктури агресора. Водночас президент Польщі Кароль Навроцький теж підтримав рішення суду залишити Журавльова на території Польщі. Під час прес-конференції в Литві глава Польщі наголосив, що на німецькому боці українця могла б не чекати справедлива судова процедура. Адже, за його словами, «Північний потік два» був проєктом, створеним для отримання прибутку Німеччиною. Попри те, що Росія вже тоді активно готувалася до війни завдяки мільярдним прибуткам від цієї угоди. Добре, що Володимир Журавльов залишається в Польщі, зауважив Навроцький. Він також додав, що, цитую, громадянина України не можна карати, поки його державу атакує Путін. Детальніше про справу читайте на нашому сайті у новинах під хештегом «Nord Stream». У Польщі попередили чергові диверсії. Так, Агентство внутрішньої безпеки у співпраці з іншими структурами затримало останніми днями вісім осіб у різних регіонах країни. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив, що їх підозрюють у підготовці диверсійних актів. Туск зазначив, що розслідування триває, а правоохоронці проводять подальші оперативні заходи. За нещодавними повідомленнями західних спецслужб, російські розвідники останнім часом активізували провокації проти країн НАТО – від підпалів і кібератак до диверсій на інфраструктурні та удари дронами. У Є С вважають, що це частина масштабної кампанії Кремля, спрямованої на дестабілізацію союзників України. У Польщі затримали громадянина України, якого підозрюють в роботі на російську розвідку. У Румунії затримали ще двох його напарників. У польській прокуратурі кажуть, що затримані діяли в інтересах російських спецслужб. Як повідомляє польське видання ер ем еф еф ем, вони готували підпал відділення нової пошти у Бухаресті. Затримані готували посилки, які мали спалахнути або вибухнути під час транспортування. Метою запланованих дій було залякування населення та дестабілізація держав Є С, які підтримують Україну, пояснили в прокуратурі. Ці посилки румунські спецслужби перехопили ще до вибуху, додали прокурори. Детальніше про справу читайте в нашій новині.
Єдиною країною, яка виграє від зустрічі Трампа та Путіна в Будапешті, є Угорщина. Про це в коментарі для "Slawa TV" сказав історик, професор УКУ Ярослав Грицак. На його думку, ця зустріч вигідна лише Орбану, який завдяки ній збільшує свої передвиборчі шанси. Історик наголосив, що, на його думку, така зустріч мало що може змінити у контексті ходу російсько-української війни.
От, звичайно, вона буде трактуватися як перемога Орбана. Зрештою, дуже важливо, певно, єдина країна, яка це вплине, це, це власне на саму, на саму Угорщину, на шанси Орбана виграти ці вибори. А за решту, тим я якось маю дуже сумнів щодо вартості чи значення цієї зустрічі.
Грицак також відповів на запитання журналістки про те, чому Будапешт, а разом із ними Братислава, які історично чудово знають про репресивність Росії, блокують дії Євросоюзу проти Кремля. Історик зазначив, що не вся Угорщина підтримує Орбана, як не вся Словаччина Фіцо. Утім, на думку Грицака, за такої конфігурації влади у цих країнах вони ставлять під питання майбутнє Європи.
Фактор Словаччина і Угорщина говорить про те, що Європа вимагає нової конфігурації. Яка це буде конфігурація, ми не знаємо. Але навряд чи в тій конфігурації, коли є така Словаччина Фіцо і Угорщина Орбана, Європа має майбутнє.
Повний коментар історика, а також чи є актуальним для України фінський сценарій закінчення війни, дивіться на ютуб-каналі "Slawa TV". А в мене наразі все. Більше новин читайте на нашому сайті. Побачимось!